Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні відео дуже буде прикольно. Ми знову сьогодні виживаємося, друга часть. Ну я не сам сьогодні буду грати в Майнкрафт, а своїм другом Владіком, або простіше. Да.
Або простіше Неланом. Всім, до речі, привіточки, з вами я, Нелан.
Да, просто.
І в сьогоднішньому відео я виживаю з вашим улюбленим Санєю, Бро, Бро 777, або ще як його можна назвати, я не знаю.
Да, це дуже буде круто.
Якщо я так назову, то в YouTube його заблокують.
Що?
Ну, якщо я скажу, як я тобі ще можу назвати. Описати, охарактеризувати.
Ну яке, это не суть, що ми дуже довго балакаємо.
YouTube тебе тупо блокне. <laughs> Да, давай.
Все, друзі, що я вам скажу. Ми починаємо відео і крутий переход. Ой, зараз. <clears throat> Да. Переход!
А, <laughs>
Так, що? Кстати, да, друзі, ще я хотів сказати, що я тут роблю. Я був в шахті, ми повинні були в шахті добуватися. Ви щось офігеєте, я просто захожу в Майнкрафт, я жду свого друга, да, Владіка, і мене просто кріпер убиває. Це просто був піпець, я себе считаю якимсь ботом слитим. Так, давай я тобі. Ля-ля-ля-ля. На, ось кайло кам'яне, коротше. Що тобі ще дати? Скажи, в мене багато чого є, коротше. Що тобі ще треба? Кстати, да, добувай, коротше. Так, де, б'єм, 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 б'єм.
це переход крутий.
Переход, <laughs> переход крутий. На, все, надо баранчиків, коротше, бити, тому що нам надо спать. Так, бам, все, тут красиво.
Я зараз, конечно, фігачу цих вівць, але я навіть хз.
Ти, кстати, теж граєш з таким, як я, да?
Да-да-да-да. А ну почекай секундочку.
Так, щось мій друг пропав кудись.
А, та не пропав, я тут. У мене одна штука.
Так. Далі, що ми повинні зробити?
Так, індикатор.
Я вважаю, що друг мій там балакає, я взагалі не розумію, що він хоче від мене.
Так.
Нам треба, коротше, йти назад, тому що там тільки прикольні края. Края, да. Ідем. Та-та-там, тап-тап-там, та-та-там, тап-тап-там, тап-тап-там. Коротше, друзі, як ми щось знайдемо, ми з Владиком швидко включимо запис. Ну я включу, тому що він.
Тривай, дивися.
Зараз секунду, друзі.
Частину.
Да, а я думав, все бумажка. <laughs> Так, друзі.
Знаєш, можеш мені дещо дати?
Крутий переход! Давай, кажи, що ти хочеш?
О, тут твої.
Що-що?
Давай, крутий переход туди вставив.
А, да. І.
<laughs>
Крутий переход! Так, я тут, ребята, дивіться, що. Ой, друзі, що ми знайшли. А! А! Владика б'ють!
Та ти!
Владика б'ють!
Нет, я тобі не дам!
Міша, ти...
На, є, победа! Уху! Та на що мене бить?
Та не знаю, ті зомбі теж.
Коротше, друзі, ми знайшли якусь шахту. Да, ми знайшли шахту. Дайте я включу. Та включи світ у нас отут. Отак, да, готово, готово. Так, пішли. О, я знайшов.
Ти пішов.
То. Я?
І.
На низ іди. Тебе, кстати, доски є, ти добував дерево? Ось залізо. Іди сюди. А, ну іди добувай, да, лучше. А, тут все одно пустота.
О.
Дерево можеш добути і создати верстак. Просто мене вбили, а там і верстак, поняв, стояв.
О.
І що?
Що тобі треба скрафтити?
Ну, окей. Так, друзі.
Ну ладно, пішли, щас я тобі ставлю де. Тобі верстак. Ставить.
Верстак, та отут поставив, боже, отут постав, отут, да. Де я стою. Так, що ми повинні з вами зробити? Давайте ми зробимо. Блін, Чу, бро, а тебе є ще одна доска? Одна мені треба досічка. Дякую.
Угу.
Прикинь, ти одну дав, ох, блін, жаднюга.
Так ти сказав одну.
Ну окей, все, не суть.
Коротше, які в мене плани на це виживання? Я як мінімум побудую одну ферму.
Да?
Так, я як мінімум одну ферму чогось побудую. Ну що для початку це було добре залізо зробити.
Угу.
Але для цього нам треба знайти село.
Да, о, село це, кстати, так. Біжим шукати село, як ми, понятно, не знайдемо, все буде обідно. І погнали, друзі! Коротше, він просить, да, я йому поставив верстак, це про так кумедно час. Так, на свій верстачок, наш верстачок, да.
В смислі нашій?
<laughs>
Минулого на моєму виживанні, то ти мені, блядь, 100 алмазів загнав за нього. Знаєш, мені щось теж тепер хочеться загнути.
Кстати, да, друзі.
Ти так кажеш, друзі, наче ти записуєш.
Да. <laughs> Да, я включу.
А, ти включив? Ні.
Це так кумедно.
А, кстати, майже ця кайло, коротше, зламалося.
Тобі треба нове кайло? Так, стой. Настає ночь, Надо быстро, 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 надо быстро йти добути дерево, да?
Як розширені підказки,
Кого ти хочеш?
розширені підказки. Не можу глянути, типу, мого інструмента. 9.
Чу, бро, ти можеш трошки сильніше балакати, просто поганенько чуть тебе. А як мені погано чуть буде, і людям буде погано чуть.
Те, що я тебе зрозумів.
Так, ось це треба вирізати, все буде так, хорошо.
<laughs> Ні, я тобі просто для монтажа додаю тобі години монтажа, знаєш.
Постав. Так, і. Да.
Так, ставлю, давай я.
Все, у мене диванчик готовий. Ліжко, простіше сказати.
А, ти вже ліжко.
Да.
Зараз тоді я зроблю. Зараз куриці можна?
Давай, роби. Та роби, що хочеш.
Хай спать. Ляж спать.
Окей, жди. Все, я ліг спать. Це просто піпець. Так, все, нам треба йти шукати все, Так, ребята, тихенько. Тихенько, ребята, тихенько, тихенько.
<laughs> Він думав, що я реально не знаю.
А ну, друзі, секунду.
Писать, типу, що ми робили, і ставить спати.
Друзі, друзі, дивіться, що я знайшов?
Корову, коротше, знайшов. Ну я, коротше.
Друзі, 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 друзі.
Що ти знайшов?
Друзі, я знайшов загублений портал. Або як можна правильно назвати його.
А я, до речі, човен заброшений.
О, бачите, як все. Вау, друзі, що ми знайшли? Піпець, це треба все забрати, коротше.
Я зараз, коротше, звездою його бігом забираю.
Ось треба другу буде дати мені. Владіку, да.
Так, а я, можливо, в цьому човні, коротше, і поселюся жити.
Вов, як красиво. А, ти типа як риба будеш.
Координати, коротше.
О, кстати, да, друзі, дивитесь.
Ні-ні-ні, він на поверхні.
Да, дивитесь, піпець. Це круто, я считаю.
Ті речі тут не знаю навіть.
Тебе поганенько чуть було.
А, да? Окей.
Окей, таке каже, знаєте. <laughs> О, блін, окей.
Таня, скинь мені ще одне кайло.
На. Де ти? Де ти? Де ти, друг?
Оно я! Я в дирці!
Які дирки? Що ти там забув?
Тільки не пригай. Мені кайло.
<laughs>
Я баханий баханий, оце ти хрущ. Кинув мені тупо дерев'яне кайло. Спасибо, їба, допоміг. От беріть з нього приклад, отак повинні поступати справжні фени.
Да, друзі, а так треба робити. Неожиданный переход! Так, друзі, ми знайшли село, це так круто, я считаю, блін, це так вау, ми так з ним довго шукали це село, це просто піпець.
Дивіться, як біга, радий, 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 какой радий весь. Радий, радий, так я сюди.
Таня, тільки не знімай мене.
Хорошо, ти дуже стісняєшся, да?
Та ні, не в тому.
А я в якому плані, ну скажи мені?
Та тут буває.
О, я знайшов так багато хліба, все я знайшов багато, що треба в житті.
Так, ну тоді я зараз зроблю ферму заліза.
Да, ми будемо тут, коротше, жити, я считаю, це дуже прикольно, я считаю. Так, я хочу собі диванчик поміняти на такий.
До речі, з отими текстурами це місце навіть не настільки виглядає странно.
Воно прикольно, я тобі так скажу.
А земля прикольна. Та зазвичай вона буває чуть-чуть.
А, тут я був. Так, тепер сюди йдемо, друзі. Тут дуже багато чого прикольного, я так считаю.
Так розумію, ти мені взагалі тут нічого.
В смысле?
В плані взагалі нічого, в плані ресурсів.
Та тут уже їх і немає, я тобі по правді скажу.
До речі, тут ти бачиш два Тільки що там бачив.
Я тут, а друг.
Тебе отам бачив, ти заходив.
<laughs> Не знаю.
А хто там прям з нікнеймом твоїм був?
Де? Ти брешеш.
Я тобі зараз на повному серйозі, без тролінга, клянуся. Настільки. Я тільки що бачив тебе, ось от, пішли, я тобі покажу.
Пішли. Друзі, зразу кажу, ми знімаємо виживалку.
О, я не записував.
Ну не страшилки.
Авенілі. Іди сюди.
Де?
Коротше, я ось отак, от, як ти підбігаю до цього селища, ото кажу, що ти мене без ресурсів залишив.
Угу.
І тут я бачу ось отаку картину. Ні, от стань, де я. Я тобі казав. Ні.
А, отут?
Отут, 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 коротше, я ось отак біжу, коротше.
Угу.
І я бачу ось отаку картину. Отак ти, коротше, забігаєш, отак. Тобто тут, тут, і вибігаєш, коротше, біжиш отуда.
Я там був. Отам я був.
А потім я біжу туди і бачу тебе там.
Чого?
Чого я не записую, я б хоч реплей би мод включив.
Це дуже дивно.
Це не просто дивно, Саня.
Зразу, друзі, кажу, ми реально знімаємо виживалку, просто виживалку. І тут така фігня.
Я вам можу отвечать.
Це не страшилки.
Це не страшило.
Да, це не страшилки.
Ладно, давай ляжем спать, тому що мені ще
Да, давайте поспим.
багато монстрів навколо.
Той зараз. Я теж думаю, треба лягти спати, це дуже дивно, я считаю. Напишіть коментарі, що це може, що може бути. Може, баг у його просто був. Можливо, баг будь.
Баг, такий баг. А слухай.
Да.
А класно ти, конечно.
Ну, я считаюся.
Можу лягти?
Да, я считаюся дуже дивно, я кажу, да, я можу лягти.
Ні. Я не можу лягти. Мені пише тупо, що монстр.
Я теж не можу чогось. Як їх тут і ще дуже немає, я не бачу їх.
В іншому.
По правді, друзі, це трошки страшно, по правді.
О, в іншій хаті вийшов.
Піпець.
Та ні, я просто побачив, як хтось заходив. Ну я можу казати, що ти мені не побачив.
Це дуже дивно.
Лягай спати. Я вже ліг. Поміняй, короче, хату.
Монстри якісь лазять. Зараз це. Да, надо хату поміняти, тут щось не діло.
А, знову мені пишеш. Тебе?
Вибух, да, був. О, тепер я ліг спать.
Бо в мене тут.
Пробуй сильніше балакати, просто поганенько чую тебе.
Зараз я біжу зараз. Зараз я забіг, короче, в іншу хату. Знову пишеш, що хата монстр. Щоб його. Короче, я зараз біжу ближче в іншу сторону, де ще не встигли вони так сильно наспавнитися.
Давай, я ось не сплю, це дуже дивно. Так, друзі, пауза.
Ні, лягай спать, тому що ти потім не зможеш лягти.
Кстати, ще я міг забути сказати. Слава Україні!
Ой, я кину тобі. Я забувся ж.
Слава Україні і всім пока-пока.
Давай зразу наступну частину, поки можна.